Так, опускай цю ногу.
Ага.
А тоді цю.
Так поворачуєш, а вона не двигається, не піднімається нічого. Оце от. Отак от. А це тут от пухло все.
Василя з дружиною евакуювали з Донеччини до центру соцадаптації в Дніпрі. Чоловік розповідає, жили в невеликому селі Звірове, неподалік Покровська. Каже, на початку березня, як і завжди, порався на подвір'ї, коли армія РФ розпочала обстріл. Снаряд влучив у кількох метрах від нього. Лише за тиждень українські військові знайшли та евакуювали подружжя до медзакладу в Добропіллі.
Срослась кость, ну, чуть неправильно. Ну, когда тебе костыли, ты 2 месяца походишь, на третий месяц будешь бегать. А вона не поворачивается. Вон.
Василь розповідає, забрати з дому змогли лише дві сумки з речами та документи. Тетяна каже, через проблеми зі здоров'ям самостійно не ходить.
Оце так. Оця скамейка мені у Доброполі. Автобус під'їхав, а я не залізу. Кажу, щас, водителю, щас. І полізла, стала сюди, я стану. А тоді вже на ступенечки і в автобус залізла.
З села виїхали всі сусіди, розповідає жінка. Каже, армія РФ обстрілює цілодобово. Від осколкових поранень загинув їхній собака. Будинок без вікон та дверей.
Звірове, що недалеко від Покровська, також недалеко від Шевченка, яке вже в окупації.
Оце лежимо, лежимо, чуємо, авіація летить. Отак пожималися, де ж буде падати, далеко чи близько. Чуємо, далеко одна впала. І считаємо, бува дві кидають, бува три, а бува всі чотири. І ото бах, бах, бах.
За даними аналітичної мапи Діпстейт, Звірове у 3 кілометрах від Покровська. Війська армії РФ стоять на околицях села.
Оце не розбить.
Тетяна каже, додому повернутися не сподіваються. Коли чоловік почуватиметься краще, поїдуть до друзів на Чернігівщину. Дар'я Британ, Олексій Коренєв, Суспільне новини, Дніпро.